Жалко з тими людьми, які вбили, але крім того, вбили ще близько сотні українських патріотів, молодих людей, які захищали наше з вами майбутнє, захищали майбутнє нашої України. Цю сотню на сьогоднішній день проголошено Небесною Сотнею, тому що зараз вони на небі. І зараз вони моляться за те, щоб в нас на Україні ми разом жили дуже гарно. Хочу вам сказати, що події вісімнадцятого-двадцятого лютого були, напевно, найстрашнішою сторінкою в історії України з часів її незалежності. А незалежна Україна вже майже двадцять три роки. Вперше за ці роки незалежності пролилася кров. І дуже дорогою ціною ми отримали, якщо ми отримали, я думаю, що можна сказати, що ми отримали перемогу. Тому що на сьогоднішній день, саме сьогодні, було зранку повідомлено по телевізору, що найперша була новина, що подав у відставку голова Верховної Ради Рибак і його заступник Колєсніков. Верховна Рада прийняла цю відставку і також зразу ж конституційною більшістю проголосувала за голову Верховної Ради Олександра Турчинова. Через деякий час роботи Верховної Ради вони подали, дали у відстав, прийняли постанову про відставку Генерального прокурора України Пшонки. Людина, яка на цей час мала би вже відкрити багато кримінальних справ у зв'язку з тим, що було вбито близько сотні людей. Як відомо, що ці люди були вбиті не ненароком, їх навмисно вбивав снайпер, який цілився не в ногу, не в руку, а цілився або в голову, або в серце. Зрозуміло, що від такого поранення людина не може вижити, людина помирає. Також після цього Верховна Рада України сьогодні е, проголосувала за все-таки за повернення до Конституції дві тисячі четвертого року. І сьогодні в нас фактично ми повертаємось до того, що ми формуємо все спочатку. Формуємо уряд, формуємо нову Верховну, будемо формувати, напевно, нову Верховну Раду. І також близько години тому була неофіційна інформація повідомлена про те, що президент України Віктор Янукович подав відставку. Подав відставку. Перед тим, як відомо, вчора президент України вилетів літаком у невідомому напрямку, і сьогодні зранку ніхто не міг точно сказати, де зараз перебуває Віктор Янукович. Вже пізніше, вже близько обіду, стало відомо, що Віктор Янукович перебуває все ж таки в Харкові, де він захотів створити нову республіку. Так і називатися мала ця республіка Нова Республіка. І підтримку цієї нової республіки мав дати його покровитель, його патрон, президент Росії Володимир Путін. Сьогодні відбувся з'їзд, на якому мали проголосити цю нову республіку. Але, знову ж таки, як стало відомо, Володимир Путін не підтримав, це його дуже сьогодні гарний поступок, тому що він не, від, не підтримав створення цієї нової республіки.
І е, сказав, що він ніяк не виступає гарантом е, безпеки цій новій республіки, він не буде допомагати ніяк цій новій республіці. І зрозуміло, без підтримки держава, нова держава творитися не може. І тому сьогодні став день безвихідний для нашого президента. Ми не маємо точної інформації про його відставку, можливо, на цей час вже є, але коли я виїжджала з дому, ще не було. Але надіємося, що все ж таки сьогодні відбудеться відставка нашого президента. Сьогодні ми з вами зібралися е, тут, в цьому коридорі, на початку уроків, для того, щоб вшанувати пам'ять жертв, ту людську пам'ять тих загиблих, які загинули на Майдані за нашу з вами незалежність. Я тут вибрала такий епіграф до сьогоднішнього, сьогоднішнього дня. Тихо плаче Україна сльозами і кров'ю. Кат будує своє завтра на людському горі. Гірко плаче Україна і тяжко ридає, своїх синів, що померлих, сльозами вкриває. Як відомо, два з цих дні є днями трауру, тому що якраз в ці дні відбуваються похорони тих людей, які загинули на Майдані. Також я підготувала тут списки всіх людей, які є на Майдані, були загинули, загибли на Майдані. Якщо ви захочете, ви можете на перерві ознайомитися, подивитися, які вони, наскільки вони були молоді, порахувати, скільки років було цим людям. І подивитися, звідки вони, можливо, це ваші земляки, можливо, це ваші, думаю, що не родичі, можливо, це знайомі ваших родичів і так далі. Тому зараз я прошу вшанувати пам'ять загиблих на Майдані молитвою. Давайте ми помолимося за вічний спокій тих людей, які померли на Майдані. Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Твоє. Твоє.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь.
Святого Духа.
Ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь.
Амінь.
Ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. Дякую. Можливо, ще хтось хоче щось сказати?